Слава Богу, браті і сестри. Хотів вам розказати одну історію. Колись, коли я був у Єрусалимі, з нами служив, я був ще хлопцем, служив архімандрит, який був з Польщі, невеличкого такого росту, дуже маленький, але духовно, дуже такий духовний чоловік. Служив літургії кожний день. І він розказав нам один раз про ногті, диявола ногті. І я вам, ну, ви можете сісти, я сяду, таку історію, яка повчальна. Сьогодні дуже багато жінок, дівчат, які і капризують вдома діти, що вони хочуть манікюр зробити, чи як він там називається, накладні ногтики. Але я вам хотів розказати, що це не дуже добре, що повинно у людини бути все натуральне. Сьогодні дуже багато людей, молодих людей, які хочуть щось підколоти собі, підшити, там, ну, добавити, ну, і думати, що ви самі себе обманюєте. Тому що то, що Бог дав, яким вас полюблять, такими ви будете. Розумієте, не потрібно ж це штучно. І отець Архімандрит, він був з Польщі, він православний, архімандрит, монах. І коли він був маленьким хлопчиком, до них прийшла сусідка в гості. І коли він сидів на ліжку, він побачив через вікно диявола, який махав до нього пальчиком. Ну, ні мама, ні сусідка його не бачила. І він розказував, яка на дияволі шерсть, і показував нам, які в нього ногті, когті. І розумієте, коли ми це все додаємо і робимо, це ворог роду людського має такі когті, які ми сьогодні хочемо наростити, добавити, штучно придумати. Але такі когті мають також хижаки. Це їм для їхньої, ну, здобичі, де вони роздирають цими когтями свою жертву, яка допомагає їм придбати, надбати цю жертву, заволодіти цією жертвою і тримати її нею в використанні. А людині, браті і сестри, Бог дав ногті, можна, знаєте, я ще з дитинства пам'ятаю, як вчителі казали дівчатам, що ви не дивіться, які у вас краска буде, якою ви фарбою нанесете ногтики свої, а що у вас там під низом. Що головне, щоб вони були знизу чисті, а не тільки зверху покрашені. І хочеться сьогодні звернутися до всіх дівчат, жінок, для того, щоб ви не тільки себе дбали про те, щоб наростити чимось, зробити щось собі штучне, надумане. Ви знаєте, особливо, коли бачиш чорний колір на пальцях ногті, знаєте, не тільки У мене така думка складається, але у багатьох священників, які приходять на похорон, ви, напевне, не бачили, а може бачили і не замічали. Перша людині, яка помирає, в неї чорніє за вухами, і в неї стають ногті чорні. І ви знаєте, коли часто от побачиш чорні ногті, зразу так якось стає не по собі, людина ніби жива, а згадується зразу покійник. Якщо ви робите, хочете, знаєте, багато жінок, дівчат, які приїжджають в монастирі, їм кажуть, що вони більше не красили, не робили з цього там різні кольори, розумієте, ну як ідолопоклонство, воно нічого вам не дає. Воно вас не робить красивішими, мудрішими, але наскільки це сьогодні є як ідолопоклонство, що люди втратять годинами часу, щоб почистити правильно, чистіть, робіть, але робіть це більше натуральний такий колір, більше який підходить під тіло, а не для того там різне таке, щоб ви когось ніби соблазнили, чи ви думаєте, на що ви, чи кращої про вас думки будуть. Ні. Пам'ятайте, хлопці, якщо ви бачите дівчат молодих, в яких накладені ногтики і великі такі, ну, більша частина це не хазяйки. Простіть, не хочу нікого обідити. Так, є із ногтики люди, які вміють влучно це все робити, знають практично, але часто людина не робить ніякої роботи такої з бабці, ні мамі не допоможе на городі, бо вона переживає, щоб вона зробила, там ходила і наростила собі, щоб часом не вломати. Ви будете голодні, у вас буде безпорядок в хаті, і тому що не можна ні буде мочити в воду, там, чи гарячу, чи холодну, щоб часом не вламати. Приглядайтеся, щоб дівчина себе прикрашувала, жінка, не тільки, як в Святому Письмі пише, я вам зараз зачитаю, не тільки зовнішнім виглядом, а людина повинна себе прикрашувати внутрішньо, молитвою, духовною, смиренністю, послушанням, добрими справами, через які би прославлявся Бог. Пам'ятаєте, ця розмова з отцем архімандритом, який розказав ще років більше 30 назад, я от її запам'ятав, і сьогодні, коли бачу, я щось часто згадую, вже думаю, покійного архімандрита, де він показував, які в диявола когті, як він нас і стяжає також цими когтями, різними страстями, розжигає нас до гріха. Що пише Святе Письмо? Так, щоб не думали, що я тільки так хочу щось сказати, ну пише, щоб також і жінки пристойному вбранні з соромливістю і невинністю прикрашали себе не заплітанням волосся, не золотом, не перлами, не дорогоцінним одягом, а добрими ділами, як личить жінкам, які присвячують себе благочестю. І дай Боже, нікого не хочу обідити, щоб ми дійсно старалися прикрасити себе добрими справами, молитвою, благочестям, співчуттям. А якщо ви щось робите, там хочете, зробіть, там підпиліть, покрасьте, але зробіть це більш натуральніше, не визиваючи і не думаючи про те, що ви чимось себе прославите вище, чи якась у когось зміниться думка про вас, що у вас будуть чи там на 5, чи на 10 сантиметрів, чи на 3, і це щось вам приобрете. Ні. Пам'ятайте, що зовнішній вигляд, він обманчивий вигляд, а внутрішній вигляд, він набагато багатший, і він завлікає і привлікає до себе тих людей, які вміють побачити людину не тільки зовнішньо гарною, але ще багатою і внутрішньою. Нехай Господь допомагає нашим дівчатам, жінкам бути благочестивими, тратити час і свої кошти на те, щоб прославити Бога. І дітям, батьки, якщо вони вам роблять капризи, хочуть там дуже наростити чи ще щось там, навчіть спочатку їх варити борщ, ліпити вареники, прибирати біля себе, бути помічниками, а потім можна чуть-чуть, там чуть-чуть. Я не кажу, що треба це робити, ну, чуточку так. Ну, ще дітям до 18 років це не потрібно. Нехай вони вчаться слухатися, молитися і бути помічниками своїм батькам. Поможи нам всім Бог.